Ще раз усіх вітаю. І сьогодні в нас медитація присвячена відповідальності за власне життя. Для цієї медитації вам потрібно брати якесь таке приміщення, де ніхто вас не буде турбувати, де не будуть вас відволікати різні звуки. Ви можете ввімкнути якусь розслабляючу музику за бажанням, але обов'язково прийняти таку позицію вашого тіла, щоб вам було зручно. Ви можете сидіти або можете лягти на якийсь зручний для вас диван. Прийміть таку позицію, в якій вам буде добре, в якій ви зможете розслабитись та поринутись у свої власні, власний світ. Тож, будь ласка, прошу вас зараз розміститися і зробити декілька глибоких вдохів та повільних видохів. Вдихайте та повільно видихайте. Можемо зробити дихання по квадрату. Вдихайте на рахунок чотири. Давайте разом. один, два, три, чотири. Затримка дихання. І видихаємо. один, два, три, чотири. Знову затримка дихання. Вдихаємо. один, два, три, чотири. Затримка дихання. Видихаємо. Затримка дихання. Вдихаємо повільно. один, два, три, чотири. Затримка дихання. І видихаємо. один, два, три, чотири. А зараз дихайте в вашому ритмі. Можете прикрити очі і уявити собі, що ви досліджуєте своє власне тіло, починаючи із ваших кінцівок, із ваших стоп. І таким внутрішнім зором пройдіться по кожному вашому пальчику на стопі, починаючи з великого. Да, ви можете уявити, як вони стають більш важкими, ваші стопи, більш теплими. Переміщуйте вашу увагу із великого пальця до маленького поступово. Далі подумки піднімайтеся до, до ваших колін. Намагайтеся розслабити ваші ноги, віддати повністю вагу ваших ніг підлозі або дивану, де ви, не знаход... де, де ви знаходитесь зараз.
Потроху переміщуйтесь до тазу вашого тіла, відчуйте тепло, розслаблення. Далі спробуйте уявити роботу внутрішніх органів, як працює ваш кишечник зараз, чи у вас легкі почуття, чи є важкість якась. Спробуйте почути роботу вашого серця, як воно б'ється, наскільки швидко або навпаки повільно, ваші легені. Відчуйте, як повітря заповнює ваші легені, і з кожним вдохом ваші легені наповнюються, ваш живот трошки стає округлим, а із видохом стає більш плоским. плоским. Далі повільно переміщуйте вашу увагу на руки. Спробуйте уявити, як тепло, наче така золота енергія фонтаном іде по вашому тілу, по вашим рукам, спускається до ваших пальців, і палець за пальцем. Уявляєте, як стає більш важким, більш теплим. Ви розслаблюєтесь, вам стає добре, легко, спокійно. І повільно повертайтеся по рукам до вашої шиї. Зробіть ще декілька вдохів та видохів. Спробуйте уявити, чи ваші, вашому, вашій шиї, чи є якісь зажими, чи якщо є, то спробуйте розслабити. Спробуйте усю свою увагу сконцентрувати саме в це місце та дихати в нього. І далі переходьте до обличчя, сфокусуйте вашу увагу на, на скулах, спробуйте їх розслабити, ваш рот, розслабте язик, дихайте повільно.
Далі ніс, очі, брови. Можете зробити такий, наче масаж, такими круговими лініями, пройдіться по вашому обличчю, по вашому ло-, спочатку лоб, далі ніс та щоки. І плавно перейдіть до голови. Теж спробуйте уявити, що вона стає більш важкою, наповненою та легкою одночасно. Коли всі думки вас залишають, і ви стаєте одним цілим із спокоєм. Продовжуйте дихати, ваше тіло розслаблене, ви відчуваєте, як повітря наповнює ваші легені. А далі уявіть собі, уявіть собі, будь ласка, людей, через яких вам здається, що щось вам у вашому житті йде не так. Уявіть людей або людину, через як-, через яку щось не склад-, не, не так складається, як би вам хотілося, яку ви звинувачуєте у тому, що щось, чогось не досягли, або чогось не маєте, або через яку ви зараз страждаєте або страждали. Будь ласка, уявіть таких людей або таку людину, продовжуйте дихати і згадуйте, чи є в вашому житті такі люди, яких ви звинувачуєте в тому, що у вас щось не, не так, як би вам хотілося. І коли ви уявили цих людей, то подумки напишіть на аркуші бумаги ці ім'я. Так? Уявіть собі, що ви сидите за письмовим столом, та, у вас перед вами аркуш бумаги, ви берете ручку до вашої руки письмово, так, і починаєте писати прізвище, ім'я, і списочок, або ж це буде одна людина, я не знаю. І ви пишете.
Після того, як ви написали, то уявіть собі, що ви берете і підпалюєте цей аркуш. Ви підпалюєте і бачите, як полум'я цього аркушу стає все більше. Ви продовжуєте дихати і промовляєте про себе. Да, промовляєте, коли ви дивитесь на цей аркуш, такі слова, що зараз я звільняю тебе або вас від відповідальності за моє життя. Тепер я відповідальна за своє життя. І зробіть великий вдох. Давайте повторимо ще декілька разів. Я звільняю тебе або звільняю вас від відповідальності за моє життя. Тепер я відповідальна за нього. Я, відповід... Я звільняю вас за... від відповідальності за моє життя. Тепер я відповідальна за нього. Глибокий вдох, плавний видох. Можете ще декілька разів про себе, да, подумки. Можете додати якісь свої ще фрази, які у вас виникають разом із, із цим. Дивіться, як полум'я догорає. Продовжуйте дихати та відчувайте всім тілом, як ви стаєте таким хозяїном власного життя, що ви маєте право обирати, що ви відповідальні за своє життя, за ті вчинки, які ви робите або не робите, за ті вибори, які в вашому житті є, що ви не безсильні перед вашими, перед вчинками, перед тим, тими подіями, які в вашому житті. Дихайте. Глибокий вдох, плавний видох. Спробуйте відчути, як зараз ваше тіло, що зараз ви відчуваєте.
Уявіть собі, як би ви поводили себе, якщо були на сто відсотків відповідальні за своє життя, як би ви себе тоді почували, як би тоді було ваше життя, яким би воно було, що б змінилося в ньому. Дихайте і відчувайте. Тепер плавно можете по відчути ваші стопи знову, трошки їми порухати, порухати вашими зап'ястями, да, своїми руками, зробити якийсь рух, який, який зараз потрібен вашому тілу. Це може бути якась скрутка або якийсь, да, якась, якийсь рух, якась вправа. Зробіть ще раз глибокий вдох і плавно повертайтеся. Ви можете потягнутися, наче ви тільки проснулися. І плавно, плавно через бік, якщо ви лежали, сісти. Можете відкрити очі, подивитись навкруги. Та, будь ласка, відчуйте, наскільки змінилося зараз ваш, ваш стан, ваш настрій, як ви себе почуваєте, які емоції. І я хотіла б від вас почути, як вам було робити цю практику, як вам було в процесі цієї медитації. Будь ласка, хто завершив? Можливо, ще ви ще продовжуєте бути в медитації. Потрошку повертайтеся. Хто хотів би поділитися?
Я можу.
Будь ласка.
Ви дуже швидко запросили зворотній зв'язок, так швидко <laughs> не виходить.
Трошки більше часу треба, я розумію.
Але, звісно, дуже часу небагато, але таке відчуття е, ну, м, такого експрес-відпочинку. Якось від, е, відійшли якісь такі напруження в шиї такі, і м, емоційно якось так дуже е, стабілізувався таке моє відчуття. Дуже добре, правильно.
Дуже дякую вам за зворотній зв'язок. Ви можете передивлятися цю, цей запис і робити знову і знову таку експрес-релаксацію, як ви сказали, експрес-відпочинок.
Я не знайшла вас у Фейсбуці. У вас там, може, ви скинути якийсь. Ну, тобто, може, я неправильно набрала, таке може.
А давайте, а, психологкрошка, м- моя, моє дівоче прізвище Крошка.
М?
І це, так, це сторінка, бізнес-сторінка. Кому цікаво. Зараз ще раз. Так, психологкрошка. Давайте зараз я в чат напишу.
Так, було б непогано, щоб точно що не це.
Психологкрошка. І в, в YouTube також мене можна знайти як психологкрошка.
Дякую.
Угу. Чи зараз ви знайшли, будь ласка, можете сказати? Є? Добре. Чи хтось хотів би ще дати свій зворотній зв'язок від медитації, як вам було? Я поки зупиню запис.